Росіяни намагаються вибити наших бійців з Курахівської теплоелектростанції. Українські воїни її тримають і наносять ворогу ураження усіма можливими способами і засобами. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов у ефірі телемарафону. Окупанти також атакують і в районі Дачного. Путін нібито гарантував Роберто Фіцо продовження постачання газу до Словаччини. Про це словацький прем'єр заявив у парламенті своєї країни. Як відомо, Роберт Фіцо зустрічався із Путіним двадцять другого грудня минулого року, аби обговорити газ і війну в Україні. Роберт Фіцо стверджує, що Путін гарантував, що Росія виконає свої зобов'язання щодо постачання газу. Один із варіантів – це маршрут через Туреччину, тобто Південний потік. І також Роберт Фіцо зазначив, що частину газу можна було постачати через Західну Європу. Однак поки що, за словами Фіцо, Словаччина буде обходитися газом із власних сховищ. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп зустрінеться з російським диктатором Путіним. Як повідомило агентство Reuters, про це переможець виборів американських повідомив губернаторам-республіканцям. Утім, він не назвав конкретних термінів, зауваживши, що зустрічі хоче Путін. Америка має завершити війну, цей кривавий безлад, наголосив Дональд Трамп.